115 пакунків тепла від ЮНІСЕФ 21 грудня передали багатодітним сім'ям та родинам ВПО на Житомирщині.
А в цей пакунок тепла входять ковдри, постільна білизна, пледи, подушки та рушники. Тобто все те, що наразі може зігріти діточок, родину в такі, скажімо, передноворічні, але холодні вечори. Кожен такий мішок входить по два таких комплекти. Пакунки тепла в загальній кількості 115 сьогодні поїдуть в такі територіальні громади. Це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та Житомирська міська територіальна громада. Ці пакунки тепла в рамках надання гуманітарного кейс-менеджменту, який здійснюють фахівці з соціальної роботи, що працюють в територіальних громадах, а також паралельно працюють в проєкті, який імплементує In Touch Ukraine Foundation в Житомирській області. Ці пакунки потраплять до сімей, які того потребують.
В таку пору року теплі речі та ковдри – це те, в чому чи не найбільше мають потребу переселенці.
Прикладом ось цього пакунку стало, коли ми їздили в Баранівку на відкриття спільноточки. Нам там наголосили, що спочатку нам також, от ви запитали у пані Тетяни, чи ви думаєте, що це достатня допомога. Там до мене підійшла сім'я ВПО, там було 5 сімей ВПО, яким передавалися пакунки від ЮНІСЕФа, вони схожого гатунку. І оця мамочка, вона сказала, що каже, дійсно, ми думали просто, як нам купити і де нам його, ну, тому що ми сюди переміщені, і нам елементарно просто не вистачає ковдр. А всі ви розумієте, що зараз така ситуація, що треба постійно знаходитися в теплі. І, до речі, навіть набори тут ми вирішили зробити трошечки цікавіші в плані для дітей. Дитячі набори ми робили з супергероями і так далі, для того, аби дитина відчула себе в комфорті.
Один з таких пакуночків потрапив і в багатодітну сім'ю Лейні, які рятувалися від війни з села Роздолівка Бахмутського району.
Ми приїхали сюди у серпні місяці. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки, бо ми приїхали, тут нічого немає, нас впустили за комунальну плату. І там нам трошечки допомогли, і люди тут допомогли трошки. Ну, зараз ваша допомога — це прям нас в сім'ї шестеро, ми багатодітна родина. Тому для нас, де ми ходили, ну, дадуть нам одну постіль. Ну, це ж одна, а на шестеро. Тому ось допомогли і маніж нам дали. Дякую вам велике.
Олена розповідає, що під час евакуації брали лише найнеобхідніше, а у Житомир приїхали, щоб почувати себе у безпеці та спокійно працювати.
Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали те, що на нас, і змінний одяг. Все. Більш нічого не брали.
3-4 футболка і.
Бо ми їхали потягом, ми хотіли навіть взяти з собою візочок, бо тоді ще дитина була менша. Це дуже тяжко на руках. Я сама, чоловік залишався вдома. Він приїхав тільки недавно.
І нам казали, що навіть не можна в поїзд взяти ту коляску. Ми залишили її вдома, ну тут теж нам з цим допомогли, дякую. Так що ми брали тільки то, що от в руки влазило. Дітки зараз у школі старші, вони рюкзаки собі на плечі брали, теж допомагали. Все, що вмістилось у руку, то й взяли.
Ганна Михайлівна каже, село майже повністю зруйноване, але родина тужить за домівкою і вірить, що колись вдасться повернутися.
З дому виїхали 5 квітня. Ми 4 місяці жили в місті Хиров Львівської області. Жили в інтернаті, нас жило 13 чоловік. Ну, тільки того, що нас 3 рази в день безплатно, безкоштовно нас кормили. Ми дуже раді, звісно, бо так би не знаю, де під відкритим небом нас ніхто не залишив. 250 домів, які, ну, в селі, що в яких живуть люди, гарні, красиві дома, 203 хати розрушені. Немає. Ну, це якби 90% вже немає села. І не знаємо, коли, чи вернемося, чи не вернемося, душа болить, душа дуже кровоточить. Це рідний край, це своя земля. Це наші люди, і хочемо зустрітися з знайомими, з усіма. А так не знаю, Господи, чи получиться. Ну, віримо, віримо, що все буде, що ми вернемося, що ми повернемося живі і здорові, і що це буде наша земля, буде наша, да, наша Україна.
Все відбудуємо. А ви живі, здорові. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте триматися. Тому ми віримо в те, що ми повернемося і все зробимо. Все буде Україна і перемога за нами.